Так, всім привіт. Сьогодні тема буде по масейчику. От по цьому новенькому насосику. Коротше, проблемою стало то, що було таке рідко изредка глох, фільтри пусті, воздух. Це було проблемою. Було там раз в тиждень заглохне, потім раз десь в 2 дні. Один день молотили овес, там гектара півтора було. Поки його збили, він три рази, бляха, заглох. Це вже я так ізрідка підходив, вручну подкачував, вручну він підкачує. А звідти привода немає. Все время пустий фільтр. Це поки все прокачаєш систему, це, блядь, така нагрузка на стартер, що капець. Коротше, треба було молотити, він не хотів. Новий заказали, треба було ждати там. Одного дня заказали, другий день відправили, на третій прийшов. Це время треба було молотити. Це в обід я замовив його. Не з обіду вже. Потім відправили його на другий день рано вже. Нам треба було молотити. Один день той до вечора домолотив, підкачував, виходив. Це так, минут 10-15 поробить, вийшов, закачав фільтра. Вигружаю ще щось, вийшов, підкачав. Так, на другий день трошки там поработав, задовбався вже, звісно, бігати, це все время качати. На пальці геть мозельно намулювати. Потім, що зробили? Поставили каністру, повну не наливали, десь літрів 18. Всередину кинули електробензонасос з машини беушний. Це от сапунчик такий вивели. Все обкрутили тряпочкою, салафанкою, щоб не ляпало тут. Один проводок зразу на клему акумулятора сюди. Другий, от він пішов туди в кабіну. Притуляється на масу просто на корпус. І це постійно, ну, там через 10, так, через 15, 20. Нажав, закачав. Ну, закачує скільки йому треба. Там з фільтрів лишнє топливо все йде в обратку назад в бак. І так робили ми майже 2 дня. Тут така проблема. У нас вход тут трубку штатно викинули. Вход йде от шланг тут. Шланг твердий з опльоткою, це не цей дешевий, оцей дешевий, оцей з опльоткою такий. Заборничок я переробив.
Заборничок у нас тут. Знизу штуцер. Штуцер, пластикова трубочка з отверстиями. От десь на такій висоті він бере топливо. Знизу цим мусором нереально забитися, тільки те, що коли їде, болтається, воно десь бурлить тут. Дополнительний стоїть ще один фільтр, його міняли. Перед тим думали, що то причина в фільтрах чи ще щось, десь подсос воздуха. Фільтра теж нові поміняли вже другий раз в цьому сезоні. От така проблема. Цей насос лучше мати в запасі. У нас один був, але він теж барахлив, ми його навіть не ставили сюди. Так, що ще скажу по цьому насосі. Часта проблема, у кого грязний бак, там без сіточки може лють. Забиває цю камеру. Це такий відстойник тут. Ну, вода там осідає, все. Знайомо було, ну, тупо свіжий комбайн з-за кордону, купили йому. От, бляха, сантиметр зверху може було. Це все закоксоване мусором було. Іржа всяка, солома. І коли нагрівається, буває часта проблема, як є вироботка, клапана не тримають. Вручну вроді качає, а звідти він не підкачує. Ну, вручну тут вижим більше йде на всю, а звідти там десь отак доля наполовину. Коротше, всім дякую, підписуйтесь на канал.